Всім привіт, друзі! У нас знову сьогодні відео по Бравл Старсу. І сьогодні нас чекає дуже цікаве відео, тому що я буду на своєму четвертому аккаунті апати майстерність на Корделіусі. Вже буде максимально, там уже буде титул, якби. Залишилось там буквально дві перемоги. Тому ще ми зараз зайдемо на Hoffladd другого, заберемо тут мега скарбничку. Швиденько ми це все зробимо, щоб не витрачати лишній час. Забираємо все, що тут ще залишається, і заходимо на останній наш аккаунт Мендоза.
You can't resist my charm.
Так, зараз я вам все покажу. Беремо Корделіуса. Дивимось на його майстерність і бачимо, що ще залишається 200 очків. І ми нарешті отримуємо титул. Я дуже довго його качав, дуже довго, але можу вільно сказати, що Корделіус — це дійсно дуже класний, універсальний персонаж. 100%. 100%. О, і в нас сьогодні є дуелі. Непогано. Так. О, дуже класна карта, яка дуже класно підходить під Корделіуса. Так, ідемо в бій. Ідемо в бій, ще 200 очків майстерності. У нас буде титул. Давайте десь отак вгору. Так. Поїхали. У нас тут Едгар. Ми його можемо перебити взагалі. Вільно. І ми це успішно робимо. Так, ідемо далі. Нам потрібна ульта. Так, ми звідси тікаємо. А ти пацюк який? Який пацюк? Де ти там?
Ага. Сидиш, да? Так, Шелі. Давайте з нею спробуємо затімитись. Давай, давай, го. Ульта в нас є. Та за що? Ну за що? <laughs> Ну, нічого, як говориться, перший блін комом. Зараз подивимось, яким буде другий. <laughs> Так. Просто виграти два рази і все. Ай. Так, тут у нас Чарлі. Чарлі тімити з нами не буде. Так, ідемо далі. Нагору нам треба ульта. Так. Ця Чарлі з нами тімиться. Ага.
I stole your heart.
Тут Ель Прімо.
Literally.
І Беа. Акуратно. Угу. Забираємо гаджети. Тут ще одна Чарлі. Да, ситуація, звісно, не з найкращих.
I stole your heart. Literally. I stole your heart.
Твій Чарлі.
Literally.
Ну, тут зараз Беа з'їдять. Дякую, що не убила. Ну відчепися від мене. Будь ласка. Так, все, четверте місце у нас є. Третє місце у нас є. Друге місце у нас є. Остається Чарлі, у неї ульта. Ми тут нічого вдіяти не зможемо, але ми можемо чуть-чуть. От просто не вистачило буквально чуть-чуть.
Так, відкриваємо стардропи швиденько. Їх два. Хто не в курсі, якби хромакредити будуть з гри видалені. І зараз у нас діє ось така штука. Стардропи X2, подвійні жетони, золото, хромакредити. Ось. Потім теж майстерність теж якби йде X2. Саме через це я зміг так далеко апнути Корделіуса. Так, ще один раз нам <laughs> треба виграти. Ще один разочок. Да, я бітбоксер. Так, тут на Шелі. Давайте з нею затімимося, але щось вона темнить. Так, ідемо далі. Тут у нас Сту. Чарлі ще одна вже із скіном. Тут у нас ще одна Шелі. Тут хтось є. Тут Шелі. Дай мені ульту. Я знаю, що тут хтось є. Давай, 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 давай. Ні, нікого немає. Так, все, ульта у нас є. Зараз ми. Ну, ще, звісно, рано. Бо ще якби дев'ятеро. Тут нікого нема, реально. Ну, на свою ульту, на. Іди, убивай всіх. Так, вона десь пішла вниз. Я останусь тут. Вона Шелі з ультою. Роза тут. Так, ну, ми з ними тімимося, тімимося, да. Там Сту, Шелі. Ой, що робити? <laughs> Так, тут хтось є. Корделіус ще один, він небезпечний. Показуємо, що ми тімимося, що в нас є ульта.
Ай, господи, рози. Давайте ще раз спробуємо. Так, йдемо далі. Хто у нас тут? Хто у нас тут? Два Корделіуса, Бул, Пазік. Ах ти ж. Пацюча ти пика. Ага. Пошел ти. Так, їдемо далі. Так, Ель Прімо, Роза знову тут. Так, з тим кентом ми не тімимося. Так, а тут хтось є. Так, цього ми крисимо. Ладно, давайте ще раз. Я коли грав учора, в мене було, ну, перемог 6 на одну поразку, якби. А щас от прям не щастить взагалі. Що ти крутишся? Так, Роза, Ель Прімо опять. Ну, не бийте. Будь ласка. Так. Ульта є? Ах. Крутимося, щоб нас не вбили. Давайте цього Едгара заберемо, щоб він нам не заважав. Вибачаюсь. Так. Ульту нам треба. Давайте візьмемо. Тут хтось є?
Мінус Чарлі. Ще один Ель Прімо. Так, їх Як грати, коли всі мене вбивають? <laughs> Я би ще в Бравлбол зіграв, но тут все якби залежить ще від того, яка в тебе команда. Ой, а команда в мене зазвичай не дуже. Так. Мейсі. Мейсі ми контрим. Ну не стріляйте ви по мені, будь ласка. Ладно, ми спалюємо. Угу. Мейсі. Тут хтось є? Ні, нікого. Ладно, давайте сюди зайдемо. Давайте її натикаємо. На цю кидаємо ульту і теж її зможемо добити. Ні, ну ні, ну будь ласка. Давайте ще раз спробуємо. Уже відос вийшов на 14 хвилин. Я думав, буде трошки швидше. <laughs> Но щось не виходить. Гаразд, ідемо далі. Просто взяти четверте місце і все. Ну, тут опять всі Рози, Ель Прімо. Так, все, я тімитись ні з ким не буду. Ось з цим Корделіусом і все. А усіх остальних ми. Так, тут у нас Фенк. Фенка зараз попробуємо забрати. Так, Ель Прімо. 4 пуста.
I've got your back.
Месі 2, тут Корделіус ще один. Угу.
Maisie to the rescue.
Давайте зараз спробуємо якось забрати оцю Мейсі. Не знаю як. <laughs> Да, не получилося. Давайте тут станемо, тут Ель Прімо. Ну, <laughs> ми ж з тобою тімились. П'яте місце. Ну, от я клянусь вам. Як тільки я починаю записувати відео, мені прям дуже не щастить. Просто максимально. Так. 16 хвилин уже, господи мій. Що ти від мене хочеш? Поясни мені. Тут хтось є? Давай, давай. Так, оцей Шелі вже є ульта. Нам би теж ульту. Давай, давай. Давай, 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 іди, іди. Давай свою ульту. Ой. А ульта де? Що, немає ульти? Сумно, сумно. П'яте місце, ще вбити лише одного. Ну, тут нас, звісно ж, з'їдають. Все. 17 хвилин. Буде зараз друга частина <laughs> цього відео. Зараз ми закінчуємо, бо вже якби 18 хвилин. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І підписуйтесь на інстаграм, все буде в описі. Бувайте!